Вітаю вас, друзі! Учора на так званій Росії трапилася одна доволі цікава подія. Невідомий добрий безпілотник завітав у місто Череповіц і завдав удару по заводу Сєвєросталь. Подія ця цікава не тільки через те, що місцева влада одразу почала робити неадекватні заяви про те, що це насправді просто було якесь там порушення технологічного процесу, і, взагалі, як відомо, а план. Цікаве тут дещо інше. По перше, там взагалі у цей момент не працювала протиповітряна оборона. А по-друге, відстань від кордону із Україною до міста Череповець сягає приблизно 800 кілометрів, як і у випадку із ударами по Пітеру та по. Близу нього невідомі дрони долають дуже значну відстань. Це турбує російських пропагандистів. Ми бачимо, що вже вони Долітають і до Ніжніваного Новгорода, і до Санкт Петербурга. Тої тобто, сідальність в тисячі кілометрів для них уже не приділ. Збільшення відстані, на яку можуть літати невідомі дрони. Це не просто про більшу кількість цілей, які можна уразити. Це набагато цікавіше. Ці об'єкти необхідно прикривати і комплексами радіоелектронної боротьби і чортвезмі дранабойками ружемі. Чим більша географія, куди можуть діставати невідомі добрі безпілотники, тим менше у росіян можливостей прикривати свої об'єкти об'єкти системами протиповітряної оборони, яких росіянам не вистачає, ну і неможливо на такій великій території прикрити рішити на всі об'єкти. Аборонопромишного комплекси це їхнє слабке місце. Росіянам просто не вистачить ЗРК для того, аби прикрити усі свої міста, до яких ми зможемо дотягнутися. Є у росіян і ще одне слабке місце, по якому здається, влучив Макрон для Франції. деле, задача даже не получение бесплатных ресурсов з території Росії, а унічтаження Росії. Хатянітка злит м'як казлі козлище. Так нервоточний президент Франції Макрон продовжує серйозно турбувати росіян. і не просто так, але як завжди, у цій історії є свої нюанси, і ми з вами зараз їх обговоримо. Але для початку підпишіться на мій канал, якщо не підписалися, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора Макрон, говорячи про можливу допомогу Україні, заявив, що немає і не може бути ніяких обмежень, ніяких червоних ліній у допомозі делает заявление о том, что красных линий для нас не существует. На заяву Макрона одразу образився Дмитрій і Написав у твіттері, що якщо для Франції немає червоних ліній щодо так званої Росії, то й у так званої Росії червоних ліній не буде. Але я не розумію, чим росіянам така заява не сподобалася, адже вони давно самі казали, що червоні лінії це взагалі то ні про що. Ми іногда говорімо каких-то красных линиях, в сміхотворних никто ніхто не боїться, їх ніхто не поні. Все це ті красні лінії. Останні заяви Макрона щодо допомоги Україні взагалі не аби як розлютили російських пропагандистів, які стоять і сперечаються, куди ж вони завдадуть ядерного удару, Париж, Ліон, Марсель, Марсель. Ліон. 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 хороший город Льон там праздник одняє. Ліон да а і в Гірмані на Деліза Таурусу шту унічтожить. Гамбургде да? вони горять, вони погрожують, причому не тільки Франції, але так і не можуть зрозуміти, що ж задумав Макрон. Он скажи мені, пожалуйста, ж от наскільки надот на серйозно то вот Франція заявила, що готова розмістити свої війська. Набагато більш стурбовано на заяви Макрона реагує прес-секретар Владимира Путіна. і каже, що ну не варто напевно Франції якось більш активно допомагати Україні, бо це ж французам не Він продовжує полишать рівень пасвісної воврічаності Франції в Тій війні. З нашої точки зору це ніяким образом не соответствує інтересам французів. Але знову ж таки, навіть якщо Франція відправить свої війська на територію України, хіба щось зміниться? Адже росіяни самі постійно наголошують, що і так і Франція, і інші держави вже воюють проти так званої Росії за патріального участь Ворожом канфлі тут росіянам варто розібратися тепер зі своєю пропагандою, тому що то вони кажуть, що війська Франції і так воюють на території України, а то вони кажуть, що будуть воювати, якщо Макрон надійшли війська, і навіть кажуть, які це будуть війська, із Франції перший, який піде на територію України, це буде іностранний легіон. Це скільки тисяч людей? Там 9,5 тисяч чоловік. Соловйов уже навіть вигадує, як він буде особисто французькі війська розбивати. Спочатку він візьме Київ за три дні, а потім розгромить французьку армію за 10. Тобто 10 днів бою стулкнові. І все. Так, але... Франція в одіночі не зможе потянути цю війну. Як би там не було, ситуація по справжньому тривожна. Ну як та тривожно мені все одно. бо до нас прямує вже не тільки французький іноземний легіон, а й половина авіації НАТО. Коли в супровожні ф 35 на територію України з'явилися два Ф-16. Що це був за польот, непонятно. Заяви Макрона дійсно стали дуже серйозно відрізнятися від того, що він казав раніше. Макрон активно почав просувати ідею збільшення допомоги. Омоги для України і розглядає варіант відправки військ із військами, щоправда, є багато нюансів. Міністр закордонних справ Франції каже, що Франція не планує відправляти війська. Макрон припускає, що усе ж таки може відправити, але тільки для донавчання. Сьогодні з'явилися новини, що Макрон може відправити французькі війська на території України, але тільки якщо станеться прорив фронту у бік Києва або Одеси. Я думаю, що Макрон не планує найближчим часом відправляти французькі війська до України, а це усе передусім політична гра. Її основна мета це привернути більше уваги до необхідності збільшити допомогу для України, бо нам не потрібні чужі війська, нам потрібно більше зброї. Багато наших європейських партнерів нам відчутно допомагають, але передусім нас цікавить зброя американська. І учора Байден у Сенаті виступав якраз із цього питання. Я кажу, це конгресу. Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку. Історія спостерігає. Звернення Байдена було в цілому непогане. Там було сказано багато правильних і важливих речей, але найголовніше у зверненні Байдена були навіть не його слова, а реакція Майка Джонсона. Подивіться уважно. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить. Але Україна. Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна. Спікер Палати представників Майк Джонсон так активно кивав своєю головою на словах Байдена про необхідність допомоги Україні. Що мені навіть здалося, що це можливо наш головний союзник. Якщо ми підтримуємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту. Так, неначе це не він вже п'ять місяців поспіль блокує допомогу для України. Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоб ми відійшли від нашого світового лідерства. Був під час виступу Байдена також і момент, коли Майк Джонсон почав дуже активно кривитися. Це тоді, коли Байден почав критикувати Трампа за його, м'яко кажучи, не дуже проамериканську позицію. Колишній президент республіканець каже Путіну. Цитую, роби все, що хочеш. Це цитата. Колишній американський президент дійсно сказав це у будь-якому разі, що би не було написано на обличчі Майка Джонсона. Оцей гімнюк буде ставити питання на голосування про допомогу Україні тільки тоді, коли йому дозволить той самий Трамп. Говорячи про промову Байдена, не можна не згадати також про те, що американці одночасно туди запрошували також і дружину Зеленського, і дружину Навального. Олена Зеленська відмовилась від такої участі і правильно зробила, тому що ми чудово пам'ятаємо, що Навальний Казав про Україну, ми пам'ятаємо його слова про бутерброд, та й зрештою навіщо бути поруч із нікчемами? Я нагадаю, дружина Навального після того як він подох, казала, що росіяни тепер мають рішуче і дуже сміливо боротися. Сабра всім в місті в один сильний кулак і ударить їм по цьому обезумівшому режиму по путіну їхня рішуча боротьба це прийти 17 березня на вибори владіміра Путіна і постояти нужно прийти на участок в один день. І в время, 17 марта в полдень, то ви можете просто прийти і постоять на участки, а потім розвернутися і пайти домой. Немає жодного сенсу ставати у один ряд із нікчемами, які ні на що не спроможні. Зрештою, під час виступу Байдена не було ані дружини Зеленського, ані вдови Навального, але був український військовий. Вони мають бачити самих військових. Які беруть безпосередню участь у війні, хай скажуть солдати. Чого їм потрібно, я гадаю, у найближчі пару тижнів буде зрозуміло остаточно чи проголосує Палата представників за виділення допомоги для України, і вже на наступному тижні ми будемо краще розуміти, що там задумав Макрон, тому що приблизно на наступному тижні він має зустрічатися із Зеленським. Тим часом Велика Британія збільшує свою допомогу для України і планує виділити 325 мільйонів фунтів стерлінгів на 10 тисяч дронів для України. Це прекрасно ну а тим часом росіяни дуже активно готуються до проведення виборів Владіміра Путіна, у тому числі так звані вибори вони хочуть проводити на тимчасово окупованих територіях для воєнних спеціально оборудовані ізбирайсьні участки в тилових районах. Скажіть, будь ласка, ви будьте голосувати. Мені щось підказує, що ці так звані вибори Владіміра Путіна росіяни дуже надовго запам'ятають. Ну а ви, друзі, не будьте як американці, будьте як британці, допомагайте силам оборони України. У тому числі дронами, і ще два підрозділи від вас отримали загалом 150 дронів камікадзе. Дякуємо спільноті фонду Стерненка за надану допомогу роті бойового забезпечення спеціального призначення батальйону. спеціального призначення Донбас дрони, які допоможуть нам нищити ворог. Разом до перемоги, слава Україні! Героям слава! Допомагайте рятувати життя наших солдатів, допомагайте забирати життя у російських окупантів, не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.